Сьогодні в нашій країні є безліч офтальмологічних клінік та різних філій, де надаються послуги офтальмологів. Але не всім ці послуги доступні. Якщо ж говорити про державні заклади, де можна отримати таку допомогу, то найбільшим серед них є офтальмологічне відділення при обласній лікарні.
Наше відділення розгорнуто на 50 ліжок і є основним в області по наданню амбулаторної та стаціонарної допомоги населенню області. Відділення є основним в області.
Саме на це відділення області сьогодні і покладене найбільше навантаження. Лікарі відмічають, загальний рівень зору в країні, як і в області, знижується, а пов'язують це із технічним прогресом, під вплив якого потрапляють і діти.
Зараз більше звертається до нас, ніж раніше. Років 10 тому назад, навіть на такому прикладі, що я ще працюю на півставки офтальмотравматологом в офтальмотравматологічному центрі, то я пам'ятаю 2000, 2001 рік, 2002 рік у нас по травмцентру до нас зверталося до 2000 пацієнтів в рік. А в тому році в нас було вже відмітка 5 тисяч.
Незважаючи на те, що кількість хворих збільшується, відділення – ні. Але лікарі тут роблять все від них залежне, аби приділити увагу кожному, кажуть пацієнти.
Я другий день тут. Ну, прекрасно. Медперсонал старається всім, значить, хоча від них я бачу нагрузка, хоча другий день, але на них велика нагрузка, але стараються.
Що можна сказати про умови, які в палатах?
Ну, звісно, знаєте, бажано би, щоб менше було в палатах.
Що ж до медичного обладнання, то воно також в загальному потребує оновлення, але гордістю відділення є кабінет функціональної діагностики.
Всі наші пацієнти, які проходять повноцінне обстеження на базі обласної лікарні, зобов'язані проходити найнеобхідніші методи. Це кераторефрактометрія для визначення рефракції рогівочки і структури очка, це УЗІ ока, переднього відділу очка, А-скан і заднього відділу очка Б-скан. Це як лазер для лазерної дисцизії та для лазерного лікування глаукоми, і лазер-коагулятор, який займається лазеркоагуляцією сітківочки для пацієнтів з крововиливами, найчастіше це пацієнти з цукровим діабетом. Крім того, нашого відділення тут, на базі, у нас ще є діагностичні кабінети, які знаходяться на території обласної лікарні.
Ще один кабінет, яким медики пишаються – операційна. Тут, кажуть, використовуються прилади хоч не 2013 року випуску, але нового покоління.
Оперативні втручання виконуються з приводу глаукоми, катаракти, травм ока, придатках ока, тобто на повіках, на сльозових шляхах.
Тетяна Збараш, Іван Мовчан для інформаційного випуску.